Осінь накрила наші землі, а сонце ледь жевріє над вулицями міст. Та не згасає полум'я сердець відчайдушних геймерів, для яких ми й підготували свіженький випуск PlayNews, із якого сьогодні можна довідатися, що там діється з новими консолями, чому Інквізиція геть нова гра, як повія замішана в расизмі та багато іншого. Протистояння на консольному фронті поступово наближається до вирішальної стадії. Платформотримачі вже визначилися з начинкою своїх чорних скриньок, відіслали їх складові на збірку до Китаю, а нещодавно намітили й дату виходу. Слідом за Sony, яка розкладе на полиці четверту PlayStation п'ятнадцятого листопада в США і двадцять дев'ятого в Європі, про день запуску Xbox One нещодавно повідомили й Microsoft. Редмонці вирішили підійти до настільки важливої події з належним символізмом і призначили реліз своєї консолі нового покоління на двадцять друге листопада. Саме цього дня, вісім років тому, вони запустили Xbox триста шістдесят. Утім, на цьому добрі новини для прихильників Microsoft не вичерпуються. Американці та європейці отримують омріяні коробки одночасно. Разом із цим сповіщенням підопічні пана Балмера повідомили й про те, що попит на передзамовлення Xbox One перевищив усі попередні показники, і компанія зробить усе для того, аби в день запуску консолі отримала якомога більша кількість людей. Проте нагадаємо, що наразі у ем ес немає планів розпочинати офіційне розповсюдження бренду Xbox в Україні, тому всім охочим варто оформити свої замовлення на європейському ринку. Однак не настільки однозначними виявилися інші рішення американського платформотримача. До прикладу, на тижні представники Microsoft заявили про те, що на своїй консолі нового покоління вони не вимагатимуть від видавців обов'язкової наявності демоверсій трипл ей розробок. Розділилися думки й щодо нової версії оболонки Xbox Live, яка обійдеться без трансферу репутації гравців з Xbox триста шістдесят на Xbox One. Ще одним приводом для розчарування прихильники Xbox виявили сповіщення про те, що на старті продажів консолі нового покоління вони обійдуться без підтримки зовнішніх жорстких дисків. І хоча гравці зможуть знайти певні демки в Xbox Live Arcade, функція перенесення репутації буде переглянута пізніше, а п'ятсот гігабайтів вбудованої пам'яті на перший час повинно вистачити, акції Xbox One знову похитнулися. Контрольним пострілом для передзамовників консолі має всі шанси стати нова політика Microsoft щодо незалежних розробників, адже з приходом інді-ігор на її платформу там неодмінно заведеться free-to-play та мікротранзакції.
А в цей самий час Sony й не думає згортати розпростерті обійми і припиняти зваблювати хардкорну аудиторію. Скажімо, представник японської компанії у Великобританії Фергал Гара нещодавно запевнив, що його роботодавець засвоїв помилки під час запуску PlayStation три і тепер зі всією відповідальністю підходить до розповсюдження її наступниці. Ба більше, пан Гара запевнив, що реліз пі ес чотири відбудеться на абсолютно новому рівні. Від організаційних моментів до стартової лінійки все перебуває під чітким контролем платформотримача. Слідкує японська компанія і за сучасними трендами. Авторитетний портал Eurogamer зі своїх джерел дізнався про те, що Sony просто зараз працює над власним аналогом шолома віртуальної реальності Oculus Rift. За повідомленнями видання, прототип пристрою вже готовий і тестується на ексклюзиві пі ес чотири Drive Club, а до продажу надійде в наступному році. Не доведеться власникам консолі чекати на функцію розпізнавання голосу. Вона заявлена новою особливістю камери пі ес ай. Непогано себе зарекомендувала Sony і в ще одній справі. Нещодавно виявилося, що свого часу японці не побоялися зробити ставку на проект Девіда Кейджа Heavy Rain. І, власне, саме завдяки їм світ і познайомився з творінням Quantic Dream. Однак, якщо подібний факт навряд чи став для когось откровенням, то визнання автором Fahrenheit контактів із Microsoft щодо фінансування гри багато кого вразило. Під час влаштованої британською академією кінолекції французький візіонер розповів, що свого часу звертався з ідеєю гри до представників бренду Xbox, але ті навідріз відмовили йому в підтримці. Справа в тому, що редмонці не ризикнули фінансувати настільки сміливий проект. Їх відлякала тема викрадення дитини та відверті сцени гри. Одразу ж після цього на обрії вималювалася Sony, яка повірила в розробку і врешті-решт отримала понад стомільйонний прибуток. Таке собі французьке шампанське на винагородження ризику японців. Не боїться ризикувати й команда Ренді Пічфорда Gearbox Software. Дещо раніше вона викупила права на серію космічних симуляторів Homeworld, а на виставці PAX її представники повідомили про те, що розробкою нової гри франчайзу займеться студія Black Bat Entertainment. Власне, Gearbox передали роботу над проєктом вихідцям із Relic, розробникам оригінальної Homeworld, залишивши за собою ліцензію. Пан Пічфорд прокоментував це тим, що його колективу ліпше зосередитися на знайомих жанрах, а найкраще впоратися з продовженням культової саги зможуть тільки її автори. Щодо зосередження на стрілянках, то Ренді, очевидно, мав на увазі продовження серії Borderlands, однак за джерелами Eurogamer і Destructoid у розробці в стінах Gearbox перебувають і дві досі не анонсовані інтелектуальні власності. Журналісти британського видання роблять свою ставку на вже забуту Brothers in Arms, але не виключено, що розробники Duke Nukem Forever здивують нас абсолютно новою грою.
Дивовижно, але як нова інтелектуальна власність наразі виглядає і Dragon Age Inquisition. Минулого тижня ми повідомляли про те, що Electronic Arts намітила чіткий план насичення Next Gen ринку новими I P, але виявилося, що представник компанії обмовився. Серед двох кардинально нових ігор, які Френк Жібо обіцяв наступного року, однією він точно мав на увазі третю частину серії Dragon Age. На днях у мережу потрапив дебютний ролик ігрового процесу Inquisition, і, треба сказати, усі захвати преси, які ігролад демонстрували за зачиненими дверима, одразу ж стали зрозумілими широкому загалу. За очевидними аналогіями зі Skyrim та хорватськими декораціями з телевізійної «Гри престолів» насправді приховується безліч маленьких деталей, кожна з яких буквально кричить: «Забудьте про другу Dragon Age!» Проте навіть докорінна переробка бойової системи не зрівняється з головним козирем нової гри BioWare – візуальним рядом. Зрозуміло, розробники запевняють, що за соковитою картинкою заради соковитої картинки гнатися вони не будуть, роблячи основний акцент на оживленні ігрового світу. Але важко заперечувати той факт, що Frostbite три робить нову D A вельми красивою грою. Схожими епітетами можна наділити й новий проект автора L A Noire Брендана Макнамари під цікавою назвою Whore of the Orient, тобто Повія Сходу. Не так давно надбанням інтернету став ролик з ігровим процесом альфа-версії цієї гри, але виявляється, що це далеко не всі проблеми, з якими зіткнулася розробка. На тижні співвітчизник розробників Джай Янг Ло висловив своє обурення специфічною назвою проекту Team Bondi і заявив, що за необхідності звернеться до комісії з прав людини. Найцікавіше ж у цій ситуації те, що приводом для позову австралійського чиновника стало не використання у назві всього словосполучення, а лише слово «Орієнт». На його думку, воно є образливим для всіх жителів Сходу, а його використання є прямим свідченням расизму. Жарт же у тому, що вираз «повія Сходу» насправді є стійким і в загальноприйнятому розумінні означає місто Шанхай, в якому, власне, і відбуватимуться основні події Whore of the Orient. І традиційно кілька слів про здобутки PlayUA. По-перше, представляємо ексклюзивне інтерв'ю з розробниками Відьмака C D Projekt Red. Нагадуємо і про опубліковані огляди хуліганської Saints Row чотири, неонової Strike Suit Zero і посередньої The Bureau XCOM Declassified. А ще радимо переглянути вересневий випуск Порадника Ґеймера, нові фактичні ігрові факти про факти і не пропустити стрімчак за участі Сергія Гальонкіна і україномовної версії Prime World Defenders. Усі посилання на наш новий контент в описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Ніхто не знає, чи побив перехід Гарета Бейла до мадридського Реалу трансферний рекорд, але точно відомо те, що валієць залишиться на британській обкладинці FIFA чотирнадцять. Хронометраж музичних композицій Grand Theft Auto п'ять становить двадцять годин, а до акторів озвучення гри долучилися справжні представники лос-анджелеських банд. П К-версія Minecraft здолала черговий рубіж. Задекларовані продажі гри склали дванадцять мільйонів копій.
Зірка Голлівуду та Brutal Legend Джек Блек знову попрацює разом із Тімом Шейфером. Бородань долучився до акторського складу пригоди Broken Age. Компанія Microsoft придбала виробника смартфонів Nokia. Ціна питання склала понад сім мільярдів доларів. А фіни в такому разі стануть сусідами відділу Xbox. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, не ганьбіться на світлинах з листям і затямте, не всяке спрощення гри є обов'язково її примітивізацією.
He doesn't look a thing like Jesus, but more than you'll ever know.